Як же не дивно, що це соціальне опитування починається саме з вас, Фрост. <laughs> Підкажи, будь ласка, зовсім недавно почали розганяти ту тему, що серед військових у добробатах, у батальйонах, в ЗСУ, в лавах всього загально 50-100 тисяч представників ЛГБТ.
Ого.
Що ти скажеш з цього приводу? Ти бачив хоч одного десь колись?
Ні, я жодного ніде не бачив. Ну, навіть, знаєш, коли я на Азовсталі бігав з, ну, так от, жмені телефонів, щоб відписати, коротше, родичам. Я не пам'ятаю, щоб хтось просив відписати його хлопцю. <laughs> Та ні, ну немає такого.
Передаем привет Денису Кошельникову. ЛГБТ-активістів і військових на фронті не виявлено. Все чисто.
Жодного військового ЛГБТ я не знав, не знаю і навряд чи з ним познайомлюсь. І єдине, проти яких ми воюємо, вони носять російську форму. Там їх навіть більше, ніж 50 тисяч.
Це неправда.
Неправда?
Ні. Зовсім неправда.
Не бачила ні одного?
Не бачили ні, жодного не бачили. Жодного. Жодного. Всі мужики.
Послушайте, я никогда не видел ни одного представителя движений ни на фронте, ни возле фронта. Да, мне кажется, это вообще нелепые разговоры. Конечно, сейчас многие начнут рассказывать о том, что они боятся об этом заявлять, но я думаю, что если бы у кого-то из этой касты хватило мужества пойти воевать и защищать свою страну, то они также смело бы нашли в себе мужество об этом и говорить громко.
Я є представником підрозділу, який з початку повномасштабного вторгнення приймає участь у бойових діях на багатьох, дуже багатьох цікавих напрямках. І хочу зазначити, що за весь цей час не бачив жодного представника ЛГБТ так званої спільноти ближче, ніж за 300 кілометрів до фронту.
Ні, таких представників я не бачив, хіба що з тої сторони. Вагнера, кадрові військові.
Ця от криклива секс-меншина дуже багато за останній час образила гідних українців. Наїхали на кулеметника Азова Фроста, який пережив полон і бої на Азовсталі. І на відміну від них, що 18 років поступив відразу по контракту. Вони наїхали на Сергія Жадана, наїхали на Нову пошту і взагалі постійно ображають українських військових.
Да и что за тайная статистическая комиссия, которая Собирает эти опросы в таинстве, где-то там рассказывает людям про 50-100 тысяч на фронте. Ну, это нелепость какая-то, как по мне.
А з боку українців, я маю відношення до бойової медицини. Я скажу, що багато надавав першу допомогу, і 100% людей, яким я допомагав, а їх було, ну, більше сотні, вони згадували завжди жінок, яких вони кохають, і своїх доньок, дружин, сестер, матерів. А жоден не згадував про свого бойфренда.
Ти зараз у лікарні, так? З пораненням.
Я на лікарняному.
Ти там бачив когось на лікарняному з наших хлопців таких?
Ні.
Я особисто не бачу.
Я їм написав там, зразу під тим постом написав, що видно, ми всі якісь або щось. Якщо воює їх стільки, звідки вони їх стільки взялося, не розумію просто.
Ну ви бачили хоч одного?
Але це знаю, ні, ми не бачили ні одного, але я це знаю, що вони спеціально проводять таку політику, щоб потім через Верховну Раду протягнути закон, що ми узаконені, ми так само за цю країну воювали, і ми маємо право тут на все, що треба.
Я ні одного не бачив. Скільки я воював, ні одного представника ЛГБТ я не бачив наживо.
А для чого це робиться, як ти вважаєш?
Якщо чесно, то я вважаю, що це наші політики таким чином якось хочуть просунути всю цю тему, щоб прийняти цей закон про те, що ЛГБТ має бути в нашому суспільстві.
В нашому суспільстві?
Тому я гадаю, це саме для цього і робиться.
Ні, ну в моєму підрозділі просто, ну, взагалі ЛГБТ немає. А що стосовно Фроста, да, ви його згадували, то це герой, во-первых, який сражався в Маріуполі, який зараз готує пацанів, у нього саме якісний курс кулеметника.
Ми їх не бачили. Я не знаю, де вони перебувають. Герої України, хто поклали голову за те, аби ця нація була вільною і щасливою, квітучою ця була країна. Це Жора Тарасенко з Фрайкора, кого теж ця криклива меншина, втікши десь там, хрен знає куди, казали, що на його честь не можна перейменувати вулицю. Але вулицю в Харкові перейменували, тому що така є воля більшості українців. Ми знаємо Тараса Хамера Бабанича, так само легендарного бійця правого сектора ДУК, який загинув в боях за Харківщину. І ще багато-багато хлопців, націоналістів, вони завжди на передовій, ними всі пишаються. Тому ми чуємо їхній вер в соціальних мережах. Кожного ранку десь в 5-6 вони кукарікають. Ми знаємо багато жорстких з тої сторони. З ними ми і воюємо. А такого, щоб десь ми з ними ділили бойову службу, я не бачив. Багато дуже хлопців теж не бачило. Навіть зробили таку перекличку по батальйонах, тому що, ну, спекулюють зараз. 72-гу бригаду образили, завели цілий паблік, нібито це якась там бригада секс-меншин. Це просто блюзнірство. І ми їх не бачимо тут. Вони десь там завжди ошиваються, багато верещать, багато у них зустрічей на якісь там грантові форума. На фронті їх нема. На фронті воюють справжні українці за справжню Україну, за волю, честь, гідність і свободу наших громадян. Слава Україні!
Я намагався знайти кого-небудь, мені так і не вдалося. Я думаю, що у нас 100 тисяч гомосексуалістів немає на всю країну, не те, що в Збройних силах. І, звісно, що це дискредитація Збройних сил, саме з цією метою це і запускається, і це дискредитація не тільки подача пропагандистська, це також дискредитація в очах, наприклад, республіканської більшості Конгресу в Сполучених Штатах, адже вони правих переконань, там багато евангелістів, взагалі на християнській основі, і багато, і так уже створений імідж для України, що Україна вся на темі. І враховуючи, що від республіканців в Конгресі надзвичайно багато зараз залежить для нашої військової допомоги, я вважаю, що це дуже псує Україні такого роду заяви. Крім всього іншого, це просто брехня. Брехня шкідлива.
Не бачу.
Не бачили?
Ні, не бачу. Нема таких. Нет, не видел. Честно, не встречал.
Ви часто буваєте на фронті, Денисе. Підкажи, бачив хоч одного?
Бажаю всім міцного нефільтрованого, нікого такого не бачив, там всі хлопці, мужики з великими. <clears throat> Так що таких в лавах ЗСУ немає.
Не бачив.
Не бачили?
Ні.
І був один хлопчина, якому дуже важко було інтегруватися в чоловічий колектив у зв'язку з тим, що у нього був такий високий голос, фемінні повадки. Втім, все списували на недостатній рівень тестостерону. Він постійно акцентував увагу на тому, що йому необхідно, значить, скоро він буде одружуватись, одружуватись. От знаєте, от уявіть собі ситуацію, 50 пісюарів, ти заходиш, розтягуєш ширинку поссать, заходить людина і підходить до тебе в сусідній пісюар, каже: я, до речі, одружуюсь скоро, я, до речі, одружуюсь. Тобто всіми силами він намагався продемонструвати, що він нормальний. Але Індуктивним і дедуктивним методом було виявлено, що швидше за все людина має певні сексуальні девіації. Девіанти – це взагалі не рідкість в будь-яких великих колективах. Я не буду говорити про те, що саме якби розкрило його, але я скажу, як він закінчив. І це типова історія багатьох представників девіантних сексуальних орієнтацій. Закінчив він тим, що він почав ворувати морфіносодержащі препарати, передознувся і обоссався. І цей підрозділ його змушений був шпиталізувати і вигнати.
Це не у вас було, це у знайомих.
Це не у нас. Ми одразу виявляємо такі речі, девіантні будь-які, тобто девіантні в широкому розумінні цього слова.
Салют, мій позивний «Школа». Я на війні з червня 2014 року, воював в різних підрозділах і в жодному з них представників ЛГБТ я ніколи не зустрічав.
Салют, мій позивний «Артист». Більше ніж за рік повномасштабної війни на північному кордоні серед жодних суміжних підрозділів представників ЛГБТ ми жодного разу не бачили.
Бажаю здоров'я. Наш спецпідрозділ приймає участь в бойових діях з 2014 року, і представників ЛГБТ в наших рядах не було і бути не може, тому що наші воїни за нормальні традиційні сімейні українські цінності. Все. І по сьогоднішній день їх теж нема. Слава Україні!
Нет, я никого не видел, уверен, что эта цифра взята из потолка, кому-то просто очень хочется выдумывать такую повестку. Среди всего человечества есть определенный маленький процент, математическая погрешность такого рода индивидов. Скорее всего, среди всей многомиллионной армии 0,0001% скрытых гомосексуалистов есть.
Угу.
Но это, опять же, математическая погрешность, которая не делает, абсолютно не меняет никак картину.
Ну ти не бачив.
Нет.
Так, почну з самого початку. Так як я воюю тільки з цієї війни, з 24 лютого, ми воювали в Києві, в Запоріжжі, в Херсоні, і вже мій підрозділ півроку в Бахмуті, на Бахмутському напрямку, то я не зустрічав ні одного такого представника, ні з одним таким не спілкувався. Тому я думаю, що це фейки. Можливо, є якісь такі люди, але це явно не 50-100, ну, 100 тисяч, бо я ні одного не зустрічав.
Ні, я не бачив нікого, це 100% брехня, тому що скільки ми не були, скільки не їздили на завдання, і ми дуже багато бачили з різних підрозділів воїнів, і ні одного ми не зустрічали, і ні разу ми не чули, щоб такі були якісь случаї. Це все брехня, і ЛГБТ точно у нас в Україні це не пройде. І не слухайте цих Які це кажуть, це все ложь.
А по поводу ЛГБТ я вам скажу так. Цей міф розганяється спеціально, щоб просто знищити українську націю. Все, це елементарно. Це глобальний план знищення української нації. Все, це моя думка така.
Дуже дякую.